Українці у Польщі частіше зустрічаються з атаками та з вербальним насильством, часами навіть з безпосередньою агресією та відкритою ксенофобією. На щастя, не все польське суспільство піддається на примітивну антиукраїнську пропаганду. У середу Вища палата парламенту Польщі, Сенат, буде голосувати за новий закон про допомогу українцям у Польщі. Комітети Сенату рекомендують прийняти закон без поправок. Схвалений двома палатами парламенту закон начне чинності лише після підпису президента Польщі Карола Навроцького. Які настрої панують в польському суспільстві щодо українців? Як захистити свої права, коли зіткнуться вони з ксенофобією? Про це будемо говорити з нашим гостем, польським юристом, волонтером та блогером Давідом Дехнертом. Пане Давиде, вітаю вас.
Добрий день.
Пане Давіде, чи на вашу думку останніми місяцями ми в Польщі спостерігаємо за wzrostem антиукраїнських настроїв?
Dzień dobry Państwu. Tak, niestety obserwujemy to, w szczególności nasiliło się to w momencie, kiedy doszło do tych wyborów prezydenckich, jak i również wcześniej doszło do wyborów parlamentarnych.
Так, на жаль. На жаль, ми це спостерігаємо. Особливо це збільшилося під час президентських виборів, як також раніше було під час парламентських виборів.
Po prostu niektórzy ludzie zauważyli, że dzięki takim antyukraińskim, antyimigranckim nastrojom można budować kapitał polityczny i tak naprawdę to się nasilało.
Деякі люди помітили, що завдяки такому антиукраїнському, антимігрантському настрою можна будувати такий політичний капітал, і воно почало зростати.
Zacząłem obserwować nasilanie tego czasu.
Я це помітив.
Ви часто стаєте на захист українців, ми спостерігаємо це у ваших соціальних мережах. І, власне, хочу запитати, які такі найбільш поширені випадки ксенофобії, дискримінації ви зустрічаєте, з чим до вас українці звертаються тут, у Польщі?
І найчастіше дуже часто до мене телефонують, пишуть мені хвилину, коли є ця вербальна атака.
Najczęściej bardzo dużo osób do mnie dzwoni w momencie, pisze, w momencie, kiedy jest jakaś taka napaść werbalna, tak? Czyli w takich środkach komunikacji miejskiej ktoś kogoś obraża właśnie ze względu na narodowość.
Чи це десь у публічному транспорті хтось когось ображає через національність, і все частіше появляється у публічному просторі вже такі фізичні атаки.
No i niestety coraz częściej dochodzi tutaj również w przestrzeni publicznej do takich napaści już fizycznych. Czyli obserwujemy uderzenia, oplucia, przy tym wykrzykiwania takich haseł, których tutaj no, Państwu nie przytoczę.
Ми бачимо якісь удари, чи може хтось оплювати, також може щось викрикувати, щось таке, чого я не можу повторити.
I takie niestety zachowania się coraz częściej pojawiają.
І, на жаль, така поведінка все частіше появляється.
Пане Давіде, а на вашу думку, звідки береться серед поляків така, я би сказав, постава чи теж поведінка від того моменту, коли ми пам'ятаємо, 3 роки тому всі кинулися допомагати українцям, а сьогодні деякі люди просто палають ненавистю до українців?
Ogromny wpływ tutaj jest niestety dezinformacji i propagandy rosyjskiej.
І великий вплив тут є, на жаль, через дезінформацію та російську пропаганду.
Niestety bardzo wiele osób, przede wszystkim trzeba podzielić na dwie grupy osób.
І, на жаль, дуже багато осіб, ми їх маємо поділити на дві групи.
Jedne osoby po prostu mają problemy ze sobą, problemy ze swoim życiem i tak naprawdę
Одні люди, вони мають якісь проблеми у власному житті, у собі. І, чесно кажучи, ця пропаганда до них легко доходить, а інша група, вони будують якийсь капітал, політичний капітал.
ta propaganda bardzo do nich trafia, tak? Druga grupa osób po prostu buduje na tym kapitał, kapitał polityczny. Co niektórzy zrobili sobie z tego sposób, żeby zdobyć obserwujących na mediach społecznościowych, dzięki czemu no właśnie to bardzo nasila się wszystko, ta propaganda i dzięki temu nasilają się też te właśnie ataki, tak?
Вони зробили просто такий спосіб, щоб знайти більше прихильників, скажімо, у соціальних мережах. І завдяки цьому всьому збільшуються такі напади, і як люди бачать, чи десь чують, що це українець, чи хтось навіть іншого кольору шкіри, вони просто все своє розчарування виливають на нього.
Bo ludzie widząc, słysząc Ukraińca bądź inną osobę, czy osobę nawet o innym kolorze skóry, po prostu wylewają na nią swoją frustrację tak naprawdę, bądź no.
Ну, але зараз, якщо подивитися, як ваша аудиторія в соціальних мережах реагує на те, що ви захищаєте українців, ви волонтерите, ви багато допомагаєте. Більше хейту чи все-таки більше підтримки ви бачите?
Tak, no moich obserwatorów muszę podzielić na dwie grupy.
Так, якщо йдеться про мою аудиторію, то вони є, я їх ділю на дві групи.
Jedna grupa to są Ukraińcy oraz Polacy, tak, którzy są świadomi dezinformacji, popierają to, co robię.
Є поляки, є українці, є ці поляки, які підтримують мене в тому, що я роблю.
Bardzo, bardzo często spotykam się nawet w życiu osobistym z tym, że ludzie naprawdę są wdzięczni za to, co robię, co naprawdę mega mnie motywuje.
І досить часто я зустрічаюся з тим у реальному житті, що люди вдячні мені за те, що я роблю, і це приносить мені мотивацію.
Natomiast bardzo często niestety spotykam się z ogromnym hejtem, nienawiścią, groźbami, które no, zamieszane już są służby na trzy litery, można powiedzieć nawet w Polsce.
Але дуже часто в мене також є цей хейт, ненависть, погрозами, і навіть тут є вже замішані служби, так скажу.
No niestety, są, tak jak mówię, dwie grupy osób i ja generalnie zwracam uwagę na tą dobrą grupę, tą złą grupę staram się odsuwać, blokować, ewentualnie gdy już są naprawdę poważne jakieś groźby, no to wtedy tylko i wyłącznie reaguję.
Тут є дві групи осіб. Я стараюся не звертати уваги на цю другу погану групу, хіба що є щось таке, що може щось небезпечне, то тоді я вже реагую.
Пане Давиде, давайте уявимо собі таку ситуацію. Я є антиукраїнським ксенофобом. Зустрічаю в транспорті людину і нападаю на неї. Ну, обзиваю, може, вчиняю щось погане, маю задовгі руки, не вмію їх тримати при собі. Що має зробити така людина, яка зустрілася з такою поведінкою, що вона має зробити? Як говорити з поліцією, як говорити з прокуратурою, де шукати допомоги?
Mhm. To znaczy tak, jeżeli jesteśmy taką osobą, którą faktycznie napadł ksenofob, przede wszystkim musimy zachować spokój, nie wdawać się w dyskusję.
Значить так, якщо ми є такою особою, яку заатакував ксенофоб, перш за все ми маємо бути спокійними, не входити у дискусію, ми не переконаємо, що є інакше, ніж та особа вважає, ми не провокуємо, але ми не можемо бути також повністю пасивними.
Nie przekonamy tej osoby, że jest inaczej niż on sądzi, nie prowokujemy, natomiast również nie jesteśmy do końca pasywni, tak? Wołamy o pomoc, krzyczymy, dzwonimy, powiadamiamy służby, to jest również zależne od danej sytuacji, tak?
Ми просимо допомоги, кричимо, телефонуємо, і це залежить вже все від ситуації.
Oczywiście staramy się, jeżeli jest taka możliwość, nagrywać taką sytuację, bo to naprawdę bardzo procesowo ułatwia ewentualną identyfikację takiego sprawcy.
Ми намагаємося, якщо є така можливість, записати таку ситуацію, бо тоді воно допоможе ідентифікувати винного.
Natomiast kolejnym krokiem faktycznie jest zgłoszenie się na policję i tutaj musimy jeszcze większą asertywność tak naprawdę asertywnością wykazać, bowiem policjanci niestety bardzo często mówią, no to jest sprawa cywilna, a to tylko pana obraził, a to tylko pana opluł, no to pan przyjdzie później, no teraz niestety nie mamy czasu, tutaj trzeba postawić na swoim, chcę złożyć zawiadomienie, proszę o tłumacza i tego trzeba się domagać.
І наступним кроком йти до поліції. І тут важливо себе правильно вести у поліції. Вони кажуть, о, поліціянт може сказати, вас тільки образив, вас тільки оплювали, ми зараз не маємо часу, прийдіть пізніше. Тут ви маєте скласти заяву, попросити, щоб вам надали перекладача, і домагатися цього.
Oczywiście no polecam wszystkim no, skorzystanie mimo wszystko też z pomocy prawnej, bo to naprawdę też ułatwia, tak?
І також рекомендую користуватися юридичними послугами, бо юридична допомога вам допоможе.
No niestety przepisy są jakie są i też inaczej policjanci reagują w momencie, kiedy ktoś przychodzi na przykład z prawnikiem.
Законодавство є, яке є, і якщо хтось приходить з юристом, то поліція вже інакше реагує.
Але насправді я хочу запитати, наскільки успішно вдається доводити, що саме, наприклад, цей напад був пов'язаний з фактором ксенофобії. Бо, наприклад, я теж маю в своєму житті такий неприємний момент, і мені, наприклад, в поліції сказали, що ви не зможете довести, що це пов'язано з тим, що ви з України. І я, власне, так і залишила цю справу невирішеною.
Mhm. Tak, bardzo ważne jest tutaj przede wszystkim dowody, jakimi dysponujemy.
Дуже важливим тут будуть докази, свідки, записи на диктофон чи відео.
Przede wszystkim świadkowie, przede wszystkim nagrania. I tutaj faktycznie musi z jakiegokolwiek chociażby dowodu wynikać to, że ten atak faktycznie miał związek z narodowością.
І тут важливо, що мати цей доказ, що цей напад був пов'язаний з національністю, і це вже відноситься до 119 статті Кримінального кодексу, який визначає, яке там є покарання.
Wtedy to się wpisuje najczęściej właśnie w artykuł 119 kodeksu karnego, który mówi właśnie, penalizuje te zachowania nienawistne w stosunku do osób innej narodowości bez względu na ich narodowość. Także tutaj przede wszystkim no,
І тут передусім
ważne są dowody, tak? I świadkowie, nagrania, i to jest taki chyba najważniejszy dowód w tej sprawie.
важливими є докази, свідки, записи. Це найважливіші докази у такій справі.
Дякуємо.
Дякуємо за розмову. Давід Дехнерт, польський юрист, блогер, волонтер, був гостем «Українського фокусу».